Для того, щоб зрозуміти, в чому вигода довгострокового накопичувального полісу страхування життя в МетЛайфі, треба розібратися в тому, як це працює. Зараз я вам продемонструю розрахунок на реальному кейсі. Хай це буде чоловік 35 років, менеджер, який вирішив 10% від своєї зарплати відкладати на свою приватну пенсію. Цей чоловік заробляє 40 тисяч гривень на місяць, в рік 480 тисяч гривень, 48 тисяч гривень. І ця сума і буде страховим платежем в поліс в МетЛайфі. Поліс діє 30 років до 65 років. Я сьогодні вам буду розповідати виключно за накопичувальну частину полісу, про ризики я сьогодні взагалі не розповідаю, тому всі 48 тисяч гривень йдуть у нас на накопичувальний поліс. Гарантована страхова сума при таких исходних даних мільйон майже 350 тисяч гривень, і на цю суму застраховане життя нашого клієнта. Як може спрацювати такий поліс? Є 5 варіантів розвитку подій. Перший варіант оптимістичний. Наш клієнт доживає до 65 років, він отримує гарантовану страхову суму, оцю суму, яку жовтим підкреслила тут, 1 349 451 гривну, плюс додатковий інвестиційний дохід, який сформує для нашого клієнта MetLife, якщо цей клієнт не буде індексувати кожен рік свої платежі. Якщо цей клієнт буде на протязі всіх 30 років платити за свій поліс 48 тисяч гривень. Що таке індексація? Кожен рік на свою електронну пошту кожен клієнт отримує лист, в якому є кілька варіантів для оплати свого полісу. Варіант перший – на рівні минулого року, тобто 48 тисяч гривень, або на 10-12% більше, ніж в минулому році. Це і називається індексація. Так ось, в першому варіанті наш клієнт не індексує свої платежі, і на виході буде така цифра. А другий варіант теж оптимістичний. Наш клієнт дожив до 65 років, він отримує свою гарантовану страхову суму, плюс додатковий інвестиційний дохід і плюс спеціальний фонд індексації, якщо наш клієнт індексував свої платежі. Тобто, якщо наш клієнт кожен рік на протязі 30 років платив на 10% більше, ніж в минулому році. І сума на виході буде 9 мільйонів майже 400 тисяч гривень, якщо наш клієнт буде індексувати свої платежі. Чому я кажу про оптимістичний сценарій? Річ в тому, що 90% клієнтів лайфових страхових компаній доживають до закінчення дії полісу, отримують свої гроші і роблять з цими грошима все, що їм заманеться. А 10% клієнтів лайфових страхових компаній, це світова статистика, не доживають до закінчення дії полісу. Третій варіант неоптимістичний, коли клієнт помер. Людина заснула і не прокинулась. Людина захворіла на рак, інсульт, інфаркт, будь-яке інше захворювання і померла.
В такому разі MetLife заплатить гарантовану страхову суму 1 300 майже 50 тисяч гривень, якщо це сталося навіть в перший рік, тобто клієнт наш заплатив 48 тисяч гривень. В перший рік він заснув і не прокинувся. MetLife заплатить його близьким родичам, вигодонабувачам мільйон майже 350 тисяч гривень. Якщо ця біда сталася не в перший рік, то плюс до гарантованої страхової суми MetLife заплатить ДІТ і спеціальний фонд індексації, який встиг сформуватися на дату смерті. Наступний варіант, теж не оптимістичний. Смерть внаслідок нещасного випадку, наприклад, ДТП. MetLife заплатить 200% гарантованої страхової суми, тобто 2 мільйона майже 700 тисяч гривень, якщо це сталася біда навіть в перший рік. Тобто клієнт заплатив 48 тисяч гривень, в перший рік він потрапив в ДТП і загинув в цьому ДТП, MetLife заплатить 2 мільйони 700 тисяч гривень вигодонабувачам нашого клієнта. Якщо це сталася біда не в перший рік, то MetLife заплатить плюс діти, плюс спеціальний фонд індексації, який встиг сформуватися для нашого клієнта на дату такої трагічної події. Хто такі вигодонабувачі? Це близькі родичі нашого клієнта, батьки, діти, чоловік або дружина. Наступний варіант теж не оптимістичний. Якщо наш клієнт з будь-якої причини втратив працездатність, це інвалідність першої групи, тобто людина жива, але вона не може працювати, не може заробляти гроші. Тобто повна постійна втрата працездатності з будь-якої причини, з хвороби або від нещасного випадку. Тоді MetLife звільняє нашого клієнта від сплати страхових внесків до повного виздоровлення або до закінчення дії полісу. Якщо наш клієнт доживає до 65 років, то він отримує всі свої гроші, які він запланував накопичити собі на пенсію. І весь цей час, поки наш клієнт буде непрацездатним, MetLife буде за нього сплачувати страхові внески за накопичувальну частину полісу, тільки за накопичувальний поліс. Якщо така біда сталася, то за ризики MetLife не платить, і я завжди раджу в такій ситуації клієнтам все ж таки оплачувати ризикову частину полісу, тому що після того, як сталася така біда, і вона зафіксована в MetLife, оформити новий поліс неможливо. Таким чином виглядає пропозиція за цим полісом. Чоловік 35 років, менеджер, перша група ризику, 48 тисяч гривень річний платіж, поліс діє до 65 років, до життя перший ризик, який може статися за цим полісом. Наступна страхова подія – смерть внаслідок хвороби. Наступна опція – смерть внаслідок нещасного випадку.
Наступна страхова подія – смерть застрахованої особи та його або її подружжя внаслідок одного страхового випадку, нещасного випадку. MetLife в такому разі MetLife заплатить додатково 500 тисяч гривень, загалом 3 мільйони майже 200 тисяч гривень, якщо це сталося в перший рік. Якщо це не в перший рік сталося, то плюс індексація, і плюс ДІД, і плюс спеціальний фонд індексації. Про що мова? За цю опцію наші клієнти нічого не платять, тому в тарифах цієї опції немає, але у MetLife є можливість в такої страшної ситуації додатково підтримати вигодонабувачів наших клієнтів. Ну, це не дуже часто трапляється, але у MetLife є можливість таку виплату додатково зробити. І наступна страхова подія – це постійна та повна непрацездатність страхувальника з будь-якої причини MetLife звільняє від сплати страхових премій. Тобто, по великому рахунку, я зараз вам показую те, що я вам демонструвала в попередніх слайдах, але на екран я зараз вивела пропозицію саме з калькулятора на сайті MetLife. Таким чином виглядає прогноз виплати по дожиттю. В червоному блоці ви бачите гарантовану страхову суму 1 300 000, майже 50 тисяч гривень. В синьому блоці 4 мільйона 864 тисячі гривень. Це гарантована страхова сума плюс ДІД, додатковий інвестиційний дохід. Тобто MetLife на протязі строку дії полісу інвестував гроші нашого клієнта разом з грошима всіх інших клієнтів, сформував ДІД і нарахував нашому клієнту. В тому випадку в синьому блоці така сума буде, якщо наш клієнт не індексує свої платежі і на протязі 30 років буде платити 48 тисяч гривень. А в зеленому блоці 9 мільйонів майже 400 тисяч гривень, це гарантована страхова сума плюс ДІД і плюс спеціальний фонд індексації. Тобто, якщо наш клієнт кожен рік індексував свої платежі, то буде сума в 2 рази більше, ніж та сума, коли клієнт не індексує. Тобто з цього слайду ви бачите, що індексувати платежі дуже-дуже вигідно. Яким чином можна забрати гроші по закінченні дії полісу? За місяць до закінчення дії полісу кожен наш клієнт отримує лист, в якому MetLife ізвіщає нашого клієнта про те, що закінчується його поліс, і в цьому листі є всі варіанти, які є в MetLife для того, щоб забрати ці гроші. І клієнт обирає свій варіант. Людина може одразу забрати всю суму. MetLife тоді виступає в якості податкового агента і заплатить державі всі податки з ДІДа і СІФа, тобто з дохідної частини полісу. Нагадаю ще раз, що по закінченні дії полісу MetLife виплачує 100% гарантованої страхової суми.
Це може бути виплата протягом визначеного строку, це може бути виплата визначеними частинами, наприклад, на протязі року клієнт може отримати цю суму частинами. Це може бути довічний ануїтет, це може бути довічний ануїтет, гарантований на 10 років, на 15 або на 20. Тобто є варіанти. Якщо клієнт має кілька полісів, то тут можливі варіанти. За одним полісом можна гроші забрати всі, за другим полісом можна залишити гроші в компанії і на протязі 10, 15 або 20 років отримувати щомісячну пенсію. Ще дуже важливий бонус для клієнтів лайфових страхових компаній. Якщо наш клієнт працює на загальній системі оподаткування, то він має право на податкову знижку. Тобто держава таким чином мотивує українців, щоб вони щось робили для свого майбутнього, накопичували собі гроші на приватну пенсію. Яким чином можна отримати податкову знижку? Кожен рік за попередній рік 18% за накопичувальну частину полісу. Це дуже крутий бонус, але чомусь не всі про це знають і чомусь не всі використовують цю можливість. І ще один дуже важливий нюанс – 13-та пенсія. Коли наші клієнти залишають гроші в компанії, то MetLife працює як приватний пенсійний фонд. І, наприклад, людина залишила гроші в MetLife і хоче отримувати на протязі 20 років щомісячну додаткову пенсію, або на протязі 10 років, або на протязі 15 років. Хай це буде варіант з індексованими платежами. Тобто MetLife для клієнта накопичив більше 9 мільйонів гривень, і цю суму клієнт залишає в компанії. І хоче отримувати пенсію щомісячну на протязі 10 років. А його пенсія буде 49, майже 50 тисяч гривень, і в перший рік він отримав від компанії, ну, майже 600 тисяч гривень. У нього залишилось 8 мільйонів там, 800 тисяч по закінченні першого року. І один раз в кінці року MetLife буде нараховувати такому клієнту відсоток з цього залишку. 8 мільйонів 800 тисяч MetLife буде платити нашому клієнту відсоток, і це буде 13-та пенсія. Ось чому важливо мати кілька полісів в лайфових страхових компаніях, для того, щоб по-різному можна було забирати гроші з лайфової страхової компанії. В розвинутих країнах світу це дуже розповсюджена практика, коли людина має кілька полісів в лайфовій страховій компанії або в різних лайфових страхових компаніях на різні строки. І, наприклад, перший поліс може закінчитися вже в 55 років, і людина може вже отримувати свою приватну пенсію. І людина може в 55 років вже не працювати. До 55 років, наприклад, людина заробила собі державну пенсію, але отримувати вона буде цю пенсію в 67 років, як в США, наприклад, да, пенсійний вік в США 67 років. І пенсію із солідарної системи, тобто державну обов'язкову пенсію, ця людина буде отримувати в 67 років. Але людина не хоче працювати до 67 років. Вона раніше заробила свій страховий стаж, а працювати більше не хоче. І якщо є довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя, тобто людина сформувала вже для себе приватний пенсійний капітал, то ця людина може вже й не працювати, розумієте? Перший поліс, наприклад, може закінчитися в 55 років, а другий поліс в 60, третій в 65, там, четвертий в 67. Це дуже цікава практика, і я дуже раджу саме такий формат співпраці з лайфовими страховими компаніями. Ось такі цікаві варіанти розвитку подій можливі по закінченні дії довгострокового накопичувального полісу страхування життя. Розмір податкової знижки для цього варіанту, якщо наш клієнт буде індексувати кожен рік свої платежі, 797 267 гривень. Ну, це додатковий прибуток для клієнта. І цей прибуток дуже цікаво можна інвестувати, і трошки пізніше я вам про це розповім. Ще я зробила розрахунок такий самий, з такими ж самими ісходними даними для жінки. 35 років жінка, теж працює менеджером, 48 тисяч гривень річний платіж, до 65 років, тобто 30 років дії поліс. По дожиттю гарантована страхова сума 1 650 000 гривень. Тобто гарантована страхова сума у жінки при таких ісходних даних на 300 тисяч гривень більше, ніж у чоловіка. І так буде завжди. У чоловіків завжди буде гарантована страхова сума менше, ніж у жінок. І чим старше буде наш клієнт, у чоловіка і жінки в одному віці, в більш старшому віці буде розрив між гарантованою страховою сумою більший, тому що ризики по дожиттю і ризики по хворобам у чоловіків більше, ніж у жінок. Така статистика. Зараз ви бачите на екрані прогноз виплати по дожиттю у жінки. І дуже цікаві цифри, дуже цікаві цифри в зв'язку з тим, що гарантована страхова сума більше на 300 тисяч гривень у жінки, чим у чоловіка, на виході профіт буде теж більший. В зеленому блоці гарантована страхова сума плюс ДІП і плюс спеціальний фонд індексації, якщо ця жінка буде індексувати свої платежі кожен рік, а 12 мільйонів майже 300 тисяч гривень, тобто на 3 мільйона більше грошей. Також ця жінка має право на податкову знижку, якщо вона працює на загальній системі оподаткування, і буде 13-та пенсія, якщо ця жінка залишає ці гроші в МетЛайфі, і МетЛайф буде працювати на протязі 10, 15 або 20 років як приватний пенсійний фонд. Довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя може спрацювати по-різному. І зараз я вам хочу показати три варіанти розвитку подій. Перший варіант – це дожиття. Цей поліс був куплений в 2003 році, в 2023 році поліс закінчив свою дію, тобто 20 років діяв поліс. Гарантована страхова сума за цим полісом була 191 тисяча гривень 500. МетЛайф нарахував ДІД, додатковий інвестиційний дохід, 258 тисяч 472 гривни. Спеціальний фонд індексації 577 тисяч 568 гривень. Нарахував загалом 1 027 тисяч 540 гривень. Але МетЛайф як податковий агент заплатив податки з ДІДа і СІФа державі і нарахував нашому клієнту 923 тисячі 376 гривень. І ця сума була перерахована на банківську карту нашого клієнта. На що я хочу звернути вашу увагу? Дивіться, в ДІД 258 з гаком тисяч гривень, а в спеціальному фонді індексації більше, ніж в два рази. З чим це пов'язано? Я трошки пізніше вам скажу, з чим це пов'язано. Зараз просто хочу зафіксувати цей нюанс. Єдине, що хочу сказати на цьому слайді, що індексувати свої платежі на протязі всього строку дії полісу дуже-дуже вигідно. Наступна виплата за ризиком смерть хвороби. Що за ситуація? Це був накопичувальний поліс, і жінка 44 роки купила собі поліс за 40 тисяч гривень, і це було в липні 2019 року. В липні 2022 року МетЛайф заплатив цій жінці за діагностування раку 100 тисяч гривень. Ця жінка купила поліс накопичувальний з акцентом на накопичення. І в ризиковій частині були дуже маленькі страхові суми за різними програмами, і за нещасним випадком, і семи критичними захворюваннями. І цій жінки діагностували рак у 2022 році, МетЛайф заплатив їй 100 тисяч гривень. Черговий платіж в 2022 році у цій жінки був в липні місяці, вона його не заплатила. А в вересні 2022 року вона померла від раку, і МетЛайф заплатив в жовтні її вигодонабувачам 787 тисяч 240 гривень. Які програми спрацювали в цьому полісі? Програма є «Смерть застрахованої особи», тобто програма «Смерть або життя». Ця жінка купила собі пенсійний накопичувальний поліс, планувала собі накопичити гроші на приватну пенсію. Тобто вона купила програму з акцентом на накопичення. В цю програму накопичувальному МетЛайфі зашитий ризик смерть з будь-якої причини. Жінка померла, і її родичі, вигодонабувачі, отримували виплату, яку вона запланувала отримати по закінченню дії полісу.
Ця жінка індексувала свої платежі, цей поліс дуже мало попрацював. За рахунок того, що ця жінка оплачувала індексовані платежі, у неї сформувався фонд індексації 129 тисяч гривень, і MetLife ці гроші теж заплатив вигодонабувачам. В цьому полісі навіть присутній спеціальний фонд індексації трошки більше 7 тисяч гривень і трошки більше 3 тисяч гривень додатковий інвестиційний дохід. MetLife нарахував цій жінці 825 тисяч 846 гривень, але в зв'язку з тим, що ця жінка в липні 2022 року не заплатила черговий платіж, MetLife цю суму відмінусував від нарахованої суми. Чому MetLife заплатив ці гроші, незважаючи на те, що клієнтка вчасно не заплатила свій черговий платіж? В MetLife є на час війни і військового стану пільговий період 90 днів. Якщо людина вчасно не заплатила за свій поліс, то у кожного нашого клієнта є 90 днів для того, щоб зробити цю оплату. Але якщо на протязі 90 днів сталася страхова подія, MetLife заплатить гроші або нашим клієнтам, або їх вигодонабувачам. Ця жінка вчасно не заплатила в липні 2022 року, а в вересні померла, а пільговий період у неї був до 22 жовтня. Вона померла в вересні, саме тому MetLife заплатив гроші її вигодонабувачам. Але неоплачений платіж черговий, який клієнтка повинна була зробити в липні 2022 року, був відмінусований від нарахованої суми по даній страховій події. Саме тому MetLife заплатив не 825 тисяч 846 гривень вигодонабувачам нашої клієнтки, а 787 тисяч 240 гривень. Я розумію, що дуже багато інформації, дуже багато цифр, але якщо ви хочете розібратися в тому, як працює довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя, я думаю, що можна зупинитися, можна повернутися, перекрутити відео назад, ще раз передивитися. Якщо щось не зрозуміло, можна задавати мені питання в коментарях, я буду на них відповідати. Наступний кейс. Виплата за ризиком смерть внаслідок нещасного випадку. Що за ситуація? В жовтні 2021 року 35-річний чоловік купив собі накопичувальний поліс. Заплатив за цей поліс майже 31,5 тисячі гривень. А через рік цей чоловік потрапив в ДТП, і внаслідок цього ДТП він трагічно загинув. MetLife нарахував за цим полісом 2 мільйона 34 тисячі гривень і перерахував всі ці гроші на банківську карту його вдови. У цього чоловіка залишилась маленька дитина. Що спрацювало в цьому полісі? Програма є страхування на випадок смерті або життя. Ще раз, цей клієнт не планував загинути. Цей клієнт купив собі накопичувальний поліс.
І планував ці гроші отримати по закінченню дії полісу в 65 років. Але сталася така страшна подія, він загинув і спрацював поліс. Спрацювала накопичувальна програма, програма є. Гарантована страхова сума за цим полісом була 534 тисячі 354 гривни. І цю суму MetLife нарахував за цю подію, це смерть з будь-якої причини. Також в цьому полісі спрацювала програма страхування на випадок смерті внаслідок нещасного випадку. 1,5 мільйона гривень у цього клієнта була ця опція. MetLife сумірував ці дві суми і в повному обсязі перерахував на банківську карту вдові цього клієнта. Я про цю історію розповідала в 22-му або в 23-му році, я вже не пам'ятаю, в якому відео я про це розповідала. І до мене звернувся фінансовий консультант, який працює у наших партнерів, який оформлював цей поліс цьому клієнту. І він сказав про те, що ця жінка не вірила взагалі, що MetLife щось заплатить, і тим більше вона не вірила в те, що буде така велика сума. Вона купила собі накопичувальний поліс і медичну страховку в MetLife, і вона купила ще своїй дитині накопичувальний поліс, і своїй дитині купила медичну страховку. От таким чином може спрацювати довгостроковий накопичувальний поліс страхування.